Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні є таке бажання приготувати яєчню. Єдине, що від себе я сьогодні візьму за основу, це буде як і начинка, і як посуд, в якому буде готуватися, це буде ось такий кругленький класний баклажан. Тобто це тільки для того, щоб додати овочів, тому що зараз все ж таки сезон, літо, треба якось комбінувати, щоб їх було трошки побільше в нашому житті. Цю благословенну страву з дитинства зараз так негарно обзивають як шакшукою, але ми ж з вами знаємо, що це класна яєчня з помідором готували наші бабусі, наші тата, мами. Тому не будемо її так обзивати. Поїхали! Ми це миємо, розрізаємо навпіл. Дубцю, а вже ж, можна прибрати. Насічки повинні бути глибокі до самої шкірки, але шкірка не повинна бути травмована. Ось так вздовж і поперек. Ми це все солимо. Будь-які трави в мене італійські. Знову масаж. І добренько збризгуємо олією, не жалкуємо. На деко і запікатися в духовку 180 градусів десь хвилин 20 точно. Нам потрібно 2 зубчика часничку, цибулька на півкільця, такий розкішний томат прямо ось такими великими-великими кільцями. Сезонні помідори – це топчик. На розігріту петельню часничок для аромату обов'язково. Бабуся завжди робила вершкове масло сама. Це було справжнє домашнє вершкове масло. Залишається тільки згадувати. Але я пам'ятаю, як вона це робила вручну. Потім цибульку закладаємо. Підсалюємо за смаком. Хай цибулька з часничком підрум'яняться. Додаємо наші розкішні томати. Не солимо, тільки додаємо чорний перчик. Сир будь-який, що добре плавиться, у мене це моцарелла. Теж за смаком, скільки полюбляєте. Така краса у нас вийшла, можна на цьому етапі вимикати. Тому в духовочці він провів 35 хвилин. Ми беремо вилочкою, ось так вдавлюємо всередину начинку. Яка це смакота! Трошки забираємо, тому що нам треба докласти іншу начинку. Викладаємо наші з вами томати, які томилися з часничком, з цибулькою. Ви подивіться, якби я вам могла передати ще й запах через камеру. Викладаємо в наш баклажанчик.
Трошечки сиру, буквально, щоб покрити помідорчики. І сюди зверху ми вибиваємо яйце. Ось це знову назад в духовочку до того стану, до якого ви полюбляєте саме яйце. Наша яєчня готова. Посипаємо трошки зеленню. Хто бажає, не трошки. Ви подивіться на цю красу. Хіба смачну страву назвуть шакшукою? Ну ні. Це бабусина або татова яєчня. Беремо до цієї неймовірної краси свіжий улюблений хліб. У мене сьогодні це багет з сиром. Свіженький. Так, відламуємо шматочок і вмакаємо всередину в яєчко. Яка ж це смакота! Томати, чесничок, яйце, баклажанчик, сир, який тягнеться. Запашний свіжий хлібчик. Можна гречаний, будь-який, який вам подобається. Ось так. Якщо ви не уявляєте свого життя без м'яска, ви коли смажите томати з чесничком і цибулькою, ви додайте сальце з м'яса. Буде ще смачніше, хоча куди ще смачніше. По-моєму, це взагалі топчик. Готуйте, мої хороші, саме так, як подобається вам. Смакуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!